Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні у нас на огляді буде шикарна новинка від компанії Flagman. Це оновлена серія катушок Flagman BlackFire 2024 модельного року. Flagman BlackFire – це одна із найпопулярніших серій риболовних спінінгових катушок від компанії Flagman, тому вона зазнала значного рестайлінгу. Від попередньої серії тут залишилась лише назва, котушка має новий механізм та сучасний стильний яскравий дизайн. Також ці котушки стануть чудовим доповненням до одноіменної серії спінінгів Flagman BlackFire. Завдяки широкому вибору розмірів тут можна підібрати котушку навіть як для нано і ультралайт спінінгів, так і для потужних джигових інструментів, тому що з'явились дійсно потужні моделі. В оновлених катушках BlackFire корпус та ротор виготовлено з вуглепластику. Цей матеріал вже давно себе чудово зарекомендував, і завдяки ньому катушки стають більш легкими, але такими ж надійними. Також катушка має алюмінієву ручку, яка, до речі, напряму вкручується в головну пару, що підвищує надійність механізму та мінімізує люфти в даному вузлі. Також на ручці ми бачимо зручний прогумований кноп анатомічної форми. Точена алюмінієва шпуля катушки має спеціальне надтверде покриття, що захищає її від механічних пошкоджень та подряпин, а спеціальна скоса форма бортика підвищує дальність закиду. Також в оновленій серії котушок BlackFire з'явилось цілих 6 нових розмірів. Таким чином можна підібрати котушку під будь-яку снасть, навіть від наноджигу, сюди чудово підійде котушка в тисячному розмірі, до суперважкого джигу, тому що з'явився розмір і 5000. І в усіх розмірах котушка має поменшену шпулю, що дозволяє чудово використовувати тонкі шнури, а в більших розмірах не використовувати бекінг, що також додає зручності. Ролик жилковкладача котушки має спеціальну форму антитвіст, яка запобігає перекручуванню шнура і збільшує його довговічність. А передній фрикціон досить плавно та швидко регулюється, тому вашу катушку можна швидко підлаштувати під будь-який вид ловлі і під різну товщину шнура. В кулісному механізмі катушки встановлено 8 плюс 1 шарикопідшипників із нержавіючої сталі, що додає котушці тихого, плавного та м'якого ходу, збільшується баланс снасті та підвищується комфорт ловлі. Також окрему увагу ще раз хочеться наголосити на нові розміри, які з'явились в лінійці. Котушка в тисячному розмірі важить всього лише 220 грамів. Для котушки такого класу, такого бюджету це дуже мало. І, до речі, в парі із новими Flagman BlackFire вудлищами, це вудлища Aria мікроджиг, флагман Blackfire Solid. Ця котушка чудово їх доповнить і буде гарно їх балансувати. Ну, звичайно, в лінійці є класичні розміри, це там 2000S, 2500, 3000, 4000S і новий надпотужний розмір 5000S також чудово доповнить нові потужні спінінги Blackfire. Там з'явились моделі в довжині і 3, і більше 3 метрів з тестами там, до 50 до 70 грамів. Такі потужні котушки стануть чудовим доповненням. Велика шпуля вмістить і багато шнура, і також підвищить дальність закиду. Ну що ж, друзі, перерахувавши всі переваги, тепер ми точно зрозуміли, що флагман Blackfire 24 року – це технічно досконала сучасна котушка із яскравим стильним дизайном, яка підійде під всі види спінінгової ловлі. Залишилось обрати лише розмір, а їх цілих 6. До речі, хто хоче першим дізнаватись всі новинки, розробки та цікавинки з життя компанії «Флагман», підписуйтесь на наш телеграм-канал «Флагман Лайф», де ви знайдете всю цю інформацію та ще багато цікавого. Щоб підписатись, зараз на екрані з'явиться QR-код або посилання дивіться в описі під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях, який розмір котушки ви б хотіли собі обрати. А з вами був Павло, Флагман Шоп, і до зустрічі на воді!